Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Працівники лабораторії Сонця безперервно спостерігають за нашою зіркою. Вони фіксують скачки сонячної активності і попереджають про небезпечні явища, пов'язані із нашою зорею. Одним із них є геомагнітні бурі, що негативно впливають на наше самопочуття. Що таке магнітна буря? Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, викликані спалахами на Сонці. Такі коливання можуть негативно впливати на роботу систем зв'язку, а також людське здоров'я. Навіть невелике підвищення активності може відбитися на здоров'ї. Як впливають на людину магнітні бурі? Вплив магнітних бурь на здоров'я може бути дуже різним. Симптоми нездужання у різних людей дуже відрізняються. На метеочутливих, літніх і вагітних бурі впливають сильніше. Приблизні симптоми магнітної бурі такі. Це головний біль, нудота, запаморочення, біль у м'язах, біль у животі, слабкість, підвищена температура, прискорений пульс, підвищений тиск та загострення хронічних захворювань. Більшість людей переносять магнітні бурі досить легко, відчуваючи лише легке нездужання. Як уберегтися від магнітних бурь? У дні можливої магнітної бурі потрібно дотримуватися правил здорового способу життя. Їжте менше солоної, гострої та смаженої їжі, але більше сезонних продуктів. Пийте більше рідини – води, чаю, компотів. Відмовтеся від вживання кави, сигарет, алкоголю та енергетичних напоїв. Більше бувайте на свіжому повітрі і частіше ходіть пішки. Регулярно провітрюйте кімнату, особливо перед сном. Намагайтеся менше нервувати, якщо це можливо. Лягайте спати одночасно. Якщо ваше самопочуття сильно погіршилося, зверніться до лікаря для оформлення лікарняного, друзі. Ось так, шановні друзі. Тому всім міцного здоров'я. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що, як ви знаєте, для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.